І всім привіт, друзі, ви на каналі RulGames, це новий відеоролик. Сьогодні я граю в майнкрафт е, у своєму світі. Сьогодні я буду облаштовувати будинок у грибі. Но перед початком цього відеоролику хочу попросити поставити лайк і підписатись на мій канал. Ну а я починаю цей відеоролик. І перше, що я буду робити, це ставити, ну, звичайні речі, що ми частіше всього використовуємо. Давайте ось так от. І освітлення треба. Так, піднімаємось на перший поверх. Такий от високий гриб. <clears throat> І ось тут от я буду зараз облаштовувати перший, першу живу зону. Давайте ось сюди я поставлю, напевно, ліжко, або навіть давайте ось сюди. Ось сюди пост... А ось сюди я поставлю верстак. Піч, піч і два сундуки. Ой, і два сундуки. А освітлення давайте поставлю сюди і сюди. Все. Так. Ще один сундук сюди поставимо. І ось тут давайте двійний сундук поставлю. Той поверх я взагалі не знаю, для чого використовують. Так. Так, так, куди сюди. І ось це теж. Ось це от. Це от. Це от. Це от. Це от. І ось це давайте. І полечу на кришу, тому що я не знаю, що там на другому поверсі робити. Давайте я ось це от зараз скопіюю. І ось так от підлітаю. І зараз дещо зроблю. Ось так от. Ось таким от чином. І <clears throat> ставимо шерсть. Так. Ось так от давайте.
О, думаю, так прикольно. Давайте ось так от. Ось так от ще. Ось так от ще зроблю. І ось такого, да. О, дивіться, прикольно. Ой, а якщо я ще один сюди от добавлю. Ось таким чином, якщо. О, підходить. І давайте сюди. Бац. Тут наш український бац. А і ось сюди. А ось сюди от давайте японський флаг повісимо. Ось такий от. Так, що я роблю? А. Так. Давайте на другому поверсі зробимо кухню. Ну, буде прикольно. Я тут приберу. І давайте ось тут, тут, тут. Так, де в мене піч? Верстак, піч і сундук. Ось тут поставлю ось так от. О, прикольно. Піднімаємось на другий поверх, давай. Верстак. Піч, піч, ой, піч, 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 піч. І все. Так, а давайте, а на верстак давайте покладу теж світильник. Та ще додаткове освітлення у вигляді факелу. О, все. А ось тут ще освітлення. А ось тут давайте сюди от бокам. От по бокам. Ось тут. О, все, дивіться. Як прикольно вийшло. Робити собі скрін.
Так, це я собі пізніше зроблю. А, я собі зробив. Так, давайте це перевіряємо. Все перевіряємо. Це все добре. Все. Тоді можна закінчувати <laughs> відеоролик. Такий от він вийшов недовгий. Закриємо. Все. А, у мене ще ж ось такий от є флаг. Давайте його тоді сюди поставимо. І повішу тоді його біля японського. Таким от чином. І один. Давайте сюди. <clears throat> Все, ура! Ось, до речі, друзі, червоний гриб. Будинок у червоному, у червоному грибі. О, давайте сюди теж. Ось так, давайте. Ну, а якщо тобі сподобався відеоролик, став лайк, підписуйся на мій канал. І до побачення. Побачимо вже зовсім скоро. Рухами свого, it's me, во-го-го. Рухами свого, it's me, во-го-го.